Просто ось дивіться, скільки речей.
Дальний будет 110, а всем пока поставь.
Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав закрити нічну сесію, скажімо так, нічну риболовлю, нічний сезон, можна по-різному казати. Тобто виїхав на ніч. На ніч, подивимось, що воно буде клювати. Вже ночі дуже холодні, вже в нас кінець виходить цього другого місяця осені, тож ночі вже холодні, там 5 градусів взагалі. От. Вирішив спробувати на тій самій точці, де багато вночі ловив до цього. Думаю, щось буде, плотва точно буде. Ну, а інша рибка не знаю, подивимось. Ну, загалом, нас сьогодні троє. Я, Руслан і дядь Саша. Приїхав до нас з Києва. От, зараз покажу <laughs> вам наші речі. Це просто капець. Стільки набрали всього. І готувати будемо, і ловити будемо. Отак от. Просто ось дивіться, скільки речей. І щоб ви розуміли, це ще не все. І воду взяли, і газ взяли. Обережно будемо тут все робити. Крісла, три крісла на три людини. Їжі купа, капець. Тож, отак от. Води вже сьогодні багатенько. Ще й вночі дадуть, тож треба бути обережним. Якщо затопить, то може бути неприємно, але я не думаю, що буде така біда, як ото попередні рази, коли топило повністю. Ну, але не знаю, подивимось. Тож зараз буду розбиратись, все вам покажу, розкажу, ну і приємного перегляду. Так, ось дядь Саша
Мы опять вместе, и опять на этом месте.
знову до нас приїхав. От, сьогодні спробуємо половити, поготувати, подивимося, що вийде. Ну і Руслан теж сьогодні з нами. Так, сьогодні на два фідери буду. На скаут 3,6 до 80 і на сквадрон 3,6 до 130. Зараз швиденько розберу.
А вот теперь фидер, посмотри. Да. Сквадрон.
Ага.
Смотри.
Оце у нас новинка, я так ого! То він не важить взагалі нічого.
Это пикер до 70.
Такий легенький.
Дай, Русик, а ну на.
Руслан все, вирішив трошки поплавати, діпер прокидати, подивитись, що тут на дні взагалі відбувається. Чи є риба, чи нема. От. Так, ну а я поки що розберу фідера. Сьогодні поставлю їх на звичайні тички. Далі поясню чому. Чому я не взяв сьогодні свою триногу. От. Так, от скаут.
А ты что, треновый не брал?
Ні. Та воно коли вночі і б'є по одній вудці, то незрозуміло по якій.
Ты забыла?
Воно не видно. Ну, погано видно. Вони починають обидві трястись, і воно не зрозуміло, що там на яку. Так, ну і другий флагман Сквадрон до 130. В принципі, тут може бути течія, тож один буду кидати поближче.
Так, отут 1,5 метра, друже.
Ага, один подалі. Так, по катухам сьогодні отакі от амбрейнівські, Apex Double, 5000 та 6000. З шнуром обов'язково. Шнур теж, здається, брейнівський. Так, що сьогодні у нас по корму? Купа гороху зварив. Не знаю, як воно буде, але думаю, гірше точно не буде. Далі. Зроблю невеликий мікс. Отак флагман. Флагмановська прикормка. Зараз давайте. Отак от десь.
А мы кушать сегодня будем?
І отака от конопляність.
Так тебе надо что-то.
Оп. І теж
Русик, а это я близко кинул? Сейчас я пока мы разлажимся, я вот сейчас закину ялинку пока, без карты.
отак от додам. Отаке от воно темненьке виходить. В принципі,
Сейчас чисто символически, что оно покажет.
темненьке виходить. Горох буду окремо додавати.
А ну посмотри, как я сделал.
А тут давайте замішаємо. Ой, водичка холодна, капець. Так, от ще давайте.
0,16, и 10 номер. А верхний 12 поставил.
Отак от.
Отаке от виходить. Далі трошки дозволожу. І, в принципі, все. Така от вона важка, дуже важка. А тут ось перша риба. Поки я в'яжу монтажик.
Не, было.
Ні, нема. Зійшла, але покльовка була.
Да и рыба была. Скажи, без каши проверка просто.
Оп, а оце вже перша. Без каші. Ні, ну рибка маленька.
Ну, это проверочка.
А, дуплет чи ні?
Дуплет.
Саша воно первенько закинув.
Йо-майо.
Просто проверка. Кого?
Ялинка і вже дуплет, дивіться, все-таки якась рибка є.
О,
Ну, розмір
отак от.
Не, одна уже хорошая.
невеликий, без каші, без нічого.
Одна может быть.
Просто щоб ви розуміли, тільки що прив'язав годівницю, закинув, ну, щоб кліпсу зняти стару. І що ви думаєте? Тільки впало на дно, одразу зачеп.
Тебе подход давать?
Круто. Відірвався, до речі. <laughs> Так, ну що, давайте подивимось, як люди з Києва роблять прикорм. Так, ну що, розповідайте, що тут?
Вот остатки карамель.
Ага, солоденьке.
Карамель. Потом кинем немного пшена.
Отак от.
Оставим пшена. Потом добавим черная плитка.
Вже для холодної водички.
И добавим кокосовой стружки.
Секретний інгредієнт.
Потом это все мы перемешаем. И добавим еще солодкий бисквит.
Все, що є, в принципі, додаємо. І буде у нас отакий от корм.
Сейчас мы это все размешаем. И добавим еще вот это.
Що це у нас? Універсальна ваніль. О, ця тема працює.
И замешано на бустере.
Що-що?
На бустере. На мотыле. Ну, сейчас мы его пока не делаем. Попробуем.
А ну покажіть оту штуку.
Кардинал.
Отаке.
Не, я 90 ж кидал. А это сейчас просто повешу, потом буду. Дальний будет 110, а Golden Cage будет 90.
Так, як і казав, сьогодні готуємо, сьогодні смажимо. Ой-ой-ой, яке красиве, дивіться.
А ну помешай, помешай, я одной делаю.
Йо-майо. Так, ага. Отак от.
Жареная сейчас картошечку туда же закинем.
Так, ні.
Рыба есть, да?
От така от краса, бачите? Та ти що?
Алена, домашний.
Що воно тут?
Домашний сейчас откроем.
Картопля буде.
Как она открывается здесь?
Не, там збоку.
О, а мы сейчас как раз сюда огурчики выложим.
Ну клас, друзі.
Ставте лайк.
Отакий.
Обід.
Друзі, дивіться, а?
Вас тут знімаю, якщо що, коментуйте.
Делаем легенькую.
У нас вже стемніло. Ставлю отакі світляки. Сподіваюсь, що він ще працює.
Да давай тебе дам, на,
Пока так і так, потом.
Так, ну, схоже, ще працює, бо я в них дуже давно не міняв батарейки. Так, ну цей працює. А з цим що давайте подивимось. Сподіваюсь, теж працює. Так, а ну, оп. О. Світиться, бачите? І на фідера відправляємо їх.
голубей. Так, я тебе тоже рыбочку маленькую.
Ой, я не буду.
Не буду? Всем пока по сосиске. Нарезай пока ножиком сосиски. Ну, наливай.
Так, ну що ж, у нас
Где ты спрятал?
Сейчас, сейчас, сейчас.
вечеря, так би мовити.
Да.
Ось, дивіться як.
Просто смакотень. Косточка.
Поставили собі світло одразу, щоб видно все було. Тож, зараз будемо їсти.
Бери вилочку, Русик, и это, хлеб черный, бо я
Сейчас, сейчас, сейчас.
До речі, всім приємного перегляду, звичайно, і смачного, якщо їсте.
Огурчики уже помазаны.
Так, ну що ж, покажу вам своє робоче місце. Вже все організував, світляки поставив, воно все, вудки, одна, друга. Вон там стоять. Світло вже виставив, щоб світло було. Ну, отак. Тички поставив, щоб орієнтуватись, куди кидати, бо, як ви бачите, орієнтирів взагалі нема. Тож якось так. В принципі, вже поїли. Смачно взагалі капець. Шкода, що камера не передає. От, ну і зараз будемо, в принципі, починати ловити. Риба вже клює, тож не витрачаємо часу.
Покажи шнур. Покажи шнур.
До речі, у мене обновка тільки що. Дід Саша подарував шнур. Отакий от восьмижилка. 0,14. Треба тепер міняти. От, але знаєте, що думаю? Що я візьму нову катуху і вже потім поставлю новенький шнур, щоб взагалі кайфувати. І, до речі, це світитись буде вночі. Тобто, якщо на нього його буде гарно видно. От. В принципі, якраз, я думаю, на наступний сезон, на нічні риболовлі піде отак. Тож, дякую, дядь Саш, якщо дивитесь.
Одевать. Ну, добре, давай. Так что все нормально, сейчас будем первые забросы делать, стартовые. Не, там, где мы переходили летом, просто вода большая. Ты уже не перейдешь даже в сапогах. Просто это так же самое, где мы были. Просто на лодке перевести. Осень, летом можно было.
О, друзі, покльовка. Ой, риба є, та ти що?
Дальняя чи ближня?
Ближня. Так, щось тягну. Когось тягну. Хто ти? Риба. О! О, так це слухай. Це нормальна плотвина.
О, да.
Ні-ні-ні, плотва.
Плотва.
Нормальний такий розмір.
Вот что значит выпить лимонада киевского.
Оп. То тож. Слухайте, так, ну, взагалі-то це батон майже, я б сказав. Прикольно, прикольно. Перша рибка, бачите, яка. Ну така от.
Даня, вот ведро кидай.
Термоса можна, да.
Та у мене теж є така зараз. Тут дивіться, тут батон, йо-моє, така покльовка була. Ну ладно, може і не батон, але покльовка така дика була. Ні, не батон, але... Ні, так нормальна плотвина, слухайте. Отак от, бачите. О, дивіться, дивіться, як йо-моє. Ой-ой-ой. Да ти що? Ого, ого, диви, що робить. Йо. Ото риба, ля.
А я думаю, так слышишь, Руси, так оно же и дергает.
Ля, що вона робить? Ого, слухай.
Так сколько ему, бля, ему 10 грамм рыбы.
Йо-моє, хто це?
А Даня пакует, смотри, Русик, что он делает?
Ого. Оце батон, слухайте.
Да, ого, Даня батона лупанул.
Опа, дивіться, яка.
Да, ну иди посмотри, какой батон Даня лупанул.
Уху, тут це розмір, дивіться, яка пузата.
Мы тут ловим этих
Отак от. Там от таких от.
мини-сомов ловим.
Буду перезакидувати.
Так, знову щось тут клювало.
Але, схоже,
Потому що це фігня.
не зачепилась. Бо якби зачепилась, то вона б тут вже таке виробляла.
Вообще, просто вообще не клює.
Ну, вообще, в Дане он разрыв идет.
Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, мимо. Промазав, промазав. Дивіться. Отак от. Це я розумію, покльовка. Ну давай, давай. Оба! Ой-ой-ой, що то було?
И потом не вытворяет. Нормально?
Йо-майо. Там якийсь монстр був. Я його ледь зачепив. Він взагалі не рухався. Що, повідця? Ні, є повідець.
А нет.
Йо-майо. Там щось таке важке було. Ну, бачите.
Вот так дари Дане, да? Подарок.
Маємо покльовку. І бачите, все клює на ближню дистанцію. Тобто тут в мене десь 20, може 5 метрів. Тут я закинув далеко, але в місці, де я закинув, там метри 2 глибини, тож таке собі. Не дуже цікаво. Кидаю просто, щоб ви розуміли, якщо прямо кидаю і отуди десь в такому цьому діапазоні, там одразу зачеп якийсь. Треба або ближче кидати, ось як право кинув, або взагалі вліво. Ось кидаю вліво, там взагалі тиша. Кидаю цю ось близько, бачите, тут. В принципі, ой-ой-ой! Тут нас якийсь батон клюнув. Ой-ой-ой. Ні, ну риба є. Риба є. Дядь Саш, право.
Да. У меня?
Ага.
Ё-моё.
Так, ну бачите таке.
Есть. Ой-ой-ой. Ух. Ой-ой-ой, на инлайн.
<laughs> Так.
Ай-яй-яй.
Бачите, рибка, в принципі, є. Така от невеличка, але є. Опа. От такий от дуплет батонів.
Ой-ой-ой.
Йо-моє.
О, а ну сними, Русь.
Отак от, бачите.
Я думаю, все.
Ого. Ого. Да. Покльовка була гарна. Ну, така от. Нічна плотвина. О, є рибка. Теж зблизька. Трошки переробив снасть.
Да, хорошо, да,
Ну, невеличка, але. Так, ні, ну це не те, що невеличка, це зовсім у нас дрібнота. Таке нам не треба. Нам все бачите.
Ай, промазав. Або ні, ні, промазав. Ну, або мальок, або промазав, да, мальок якийсь. Зовсім дрібнота. Ну нічого. Дивно, до речі, що вона вночі клює, отаке от, бачите. Дивно, але клює.
Да.
Дивіться, кого дядь Саша спіймав. Козлик отакий. Оп, давай, пливи. Давай. Оп, пішов як.
Клаве сделано в собственном соку. Вот это мне был год. Так я уже брал окуня от 300 грамм. Уже 250 ладошки я выкидывал, потому что, о, клюет у меня левая. Потому что у меня...
Проходом.
Да, был, блядь. О.
Отака от. Нічна.
Ну давай.
Так, а у нас тут несподівана рибка. Отакий от дядя. Дядя козлик, бачите? <laughs> Невеличкий, але все одно приємно.
Да, приємно клюнул. Но мы его выпускаем.
Отак от. Ого. Ти вийшов, робить, йома.
Ага. Даня, ты шнур поставишь же новый?
На нову катуху.
А, ты хочешь на новую?
Ага.
Ну там надо тебе будет подматывать, сразу говорю.
Опа. Отак от, бачите.
А?
Та я пішов. Ай-яй.
А ты что взял? Плотва?
Ага.
Хорош?
Отака от.
А ну покажи. Да ладно. Одна ушла. Одна ушла. Было больше. Да хорошая, да?
Угу.
На средний крючок. Что мне нравится менять в снасточке ялинка. Привязал просто за ушко, да?
Одна рыба. Не знаю ничего.
Ні, так це батон. А, це у нас підлящ. Це у нас, друзі, підлящик.
І все. А так все, бачите, самі тянули, все одно я винуват.
Оно, ось, дивіться.
<laughs> Ну да, ты должен.
Отакий от малюк.
Случайно з Людою не родственник?
Ну, прикольно, слухайте, прикольно.
З Людою, ну, з жінкою.
Отакий от нічний дядя, бачите?
<laughs> Может быть.
Прикольно, прикольно.
Я винуват.
Ну, такого, звичайно, зараз викину.
Да?
Малюк зовсім. Знову якийсь мегалодон.
Слышишь, а честно сказать, блин, как классно ловить на 3,6 за как
Нічні монстри, йо-моє.
щук. А как еще на пикер, Русик, скажи, да?
Слухайте, ну, риба невелика, але подача така, що,
А пикер, он вообще разрывает, наверное, да?
м'яко кажучи, прикольно.
Так у меня есть пикер.
Ну, ось бачите, тобто рибка невелика, ну, тобто нормальна.
А? А можно поставить?
Але ж.
А сколько грамм сейчас кидать? А?
Уфу-фу, дивіться яка. Та ти шо, ля.
Дані там воно кабан.
Це батон, оце батон, я розумію. Отакий от, дивіться, йо-моє. Так.
Тоненький. Классно, все, блин.
Ого, ти що, диви, як клює, йо-моє.
Что начали паковать?
Батони, батони пруть, ня.
Что творится?
Батони пруть, дивіться. О, а ні, так це. О, так це взагалі.
Смотри, смотри, Даня, ого. Если Даня говорит ого, я уже знаю, что это.
Бачите, хто це у нас? Це у нас дядя Козлик.
Да?
Отакий от.
Это фишка его, типа, да?
Так, ну що ж, потихеньку ловимо. Потрошку ловимо, як бачите, клюють, в принципі, непогані рибки.
Ой, пикер вообще бомба. Такое ощущение, что я воду держу.
От. Течії нема, що дивно взагалі-то. Пам'ятаєте, зазвичай тут таке, що пруть, що нічого не стоїть. Але сьогодні щось нема.
Слышь, а руки аж паруют.
От. В принципі, і погодка така непогана.
Да вообще тепло, бомба.
Плюс-мінус тепло. Так. Тож, ловимо далі. Ще в нас тільки 10, десь 9-10 година, тож ще все попереду.
Но ты его зарядил полностью, да?
Ого!
О, так это батон. Или это козлик? Плотва?
Отак от, бачите, нічна плотвина.
Ну да.
А что не взять? Вот смотри, была акция, я взял его, нашел тебе. Мне ж не жалко этих денег, Русик.
О.
Я знаю, для тебя надо мне.
Не, штука прикольна, да. О, моя поклювка кстати.
А тут разрыв.
Та ти шо? Дивіться, який батон, йо-майо.
Батон?
Отак от, так от. Трошки в пісочку, але то таке. Пузатий жесть. Оце батон. І хай хтось тільки скаже, що це не батон. Отак от. Та диви, що він робить, йо-майо.
Ой-ой-ой, надо включать камеру.
А, включать камеру надо?
Когда ой-ой-ой, то это камеру, да.
Якщо Даня каже ой-ой-ой, автоматично вмикається камера.
О, якби ж. Оба! Ой, та ти шо? Та ти шо? Ні, ну так це ж, ну, це розмір, слухай.
А ну покажи. О, да. Так это, блядь, это батон.
Це батон.
Даня, я тебя поздравляю.
Батони клюють.
Та ти шо? <clears throat>
Некогда, скажи, даже мивину.
А у нас тут зараз буде нічний перекус.
Нифига себе, крючок нижний, полностью.
Отакий от. Оп, оп, оп.
Такое ощущение, как будто никто не надевал.
І чайничок, оп. А ну, дядь Саш, коментар по сьогоднішній риболовлі.
Вообще, я задоволений, он не то что, блин, 100%.
Риболовля ще йде, а такий коментар.
Шикардосно, клев просто как на черных камнях. Не знаю, для вас это может быть и не клев, блин, но по киевским меркам я хочу сказать, что это я доволен просто как никогда, блин.
Так, а тут у нас Руслан сидить, ловить.
А, пакує.
Або не ловить. Що ловиш?
Ну, одну но витягну, бач, не можу ніяк висняти, а зараз другу тяну.
Що тут? О, риба. Риба є.
О, дуже хорошенька, де.
Ну, гарна плотвина.
Плотва клює.
Отак от.
Русь, у тебя на мегалодон твой.
Опа.
Русь,
Друзі, тягну мамонта. Тупо ой-ой-ой. Бачили? Ви бачили це? Йо-моє.
ты посмотри, что он вытворяет.
Ви бачили, що воно робить? Ай-яй-яй, зараз камера сяде. Йо-моє.
Как камера сядет.
А ну, дотягну хоч. О, це у нас майже лящик.
А, лящик.
Майже. Опа. Так.
Мне так понравилось. Ты меня прибил, просто молодец. Поначалу берем, а теперь...
Поначалу ви сказали, ой, я цього візьму, він хороший на
Да, а теперь Светловодск.
Бачите, отаке от.
А теперь Светловодск. Да, его тот мой, да?
Да. Возможно, дайва. Він маленький.
Уху-ху-ху-ху.
О, так это батон.
Оце, да.
Да, сейчас надо ще й заснять.
От это батон.
Посмотри, что Даня вытворяет.
Отак от дивіться просто.
Нічна, друзі, риболовля.
Отакі от батони, йо-майо.
І пішли батончики.
У меня для Киева это, блядь, 2 недели ловить. У вас какая-то здесь рыба жадная, блядь, высаживает все.
Отакий ось.
Идет, косяк заходит.
Дивіться, які батони, йо-майо.
Да, смотри.
Тільки подивіться, який батон.
Так посмотри, какой тянет.
Ось, просто капець.
Ой-ой-ой.
О, ну все, дивіться, який клюнув.
Посмотри, как И главное, что он легкий.
Козлик. Ну, звичайно, відпускний.
Ну да.
Малюк.
Всі вони легкі.
Але клює.
<laughs> Блядь, Русик, я даже не додумался, надо звонить в инспекцию.
Одна і друга така сама.
Все, Дань, за тобою вже виїхав.
Та хай. Так, ну що ж, у нас приблизно друга година ночі. Вже доволі таки холодно стало, тож вирішили трошки погрітись. Розпалили ось невеличкий вогник. Взагалі кайф. Щось так важко.
Та ні, це не лящ точно.
Ні. Не лящ. А що воно так важко йшло?
Не знаю.
На цьому, в принципі, все. Вже, як бачите, трошки посвітліло. Буду збиратись. Тож, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і побачимося у нових відео. Пока.